Останнім часом ви відчуваєте, що ваші ноги важчають, підніматися сходами стало важче, або вставати зі стільця вимагає більше зусиль, ніж раніше. Багато людей вважають, що це нормально з часом, що втрата сили є частиною старіння. Але що, якби я сказав вам, що є поширена звичка, яку ви робите щодня, не усвідомлюючи цього? Це непомітне ослаблення ваших ніг. Ця звичка настільки щоденна, настільки автоматична, що майже ніхто не ставить її під сумнів. Вона здається нешкідливою, навіть заспокійливою, але повторюється щодня. Вона поступово деактивує ваші м'язи, порушує кровообіг і послаблює сигнали між вашим мозком і ногами. Коли ви це усвідомлюєте, ви вже повільніші, більш нестабільні та вам важко робити прості речі, які колись здавалися природними. У цьому відео ви відкриєте для себе п'ять найпоширеніших звичок, які щодня послаблюють ваші ноги, а також прості та практичні поради щодо зміцнення м'язів. Знову ж таки, без потреби в спортзалі, без залежності від ліків тощо. Я покажу вам додаткову пораду, яка може прискорити цей процес відновлення природним та потужним способом. Те, що ви зараз почуєте, може вас здивувати і навіть трохи стурбувати, але саме цей дискомфорт прокладає шлях до змін. І якщо ви дійшли до цього місця, то це тому, що ви готові перемкнути цей перемикач. Вчені з різних університетів світу дійшли одностайного висновку. Сила ніг безпосередньо пов'язана зі здоров'ям мозку, серця і навіть довголіттям. Йдеться не лише про кращу ходьбу чи кращу рівновагу. Ноги схожі на природні насоси, які перекачують кров, насичують органи киснем і підтримують тіло живим і активним. Коли вони втрачають силу, страждає вся система. Дослідження показують, що люди з низькою силою ніг мають вищий ризик падінь, проблем з пам'яттю, поганого кровообігу і навіть емоційних труднощів, таких як тривога та апатія. Це відбувається тому, що м'язи ніг служать не лише для руху. Вони активують гормони, стабілізують нервову систему та захищають організм від прискореного виснаження. Іншими словами, слабкі ноги – це не просто незручність, це попереджувальний знак, і тому сьогодні ви зрозумієте, що це не просто брак фізичних вправ. Існують дуже прості рутинні звички, які заохочуються суспільством і поступово стирають цю силу, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте.
Гарна новина полягає в тому, що, визначивши ці звички та зробивши прості зміни, можна відновити силу, безпеку та автономію тіла. І все починається зараз. Перша звичка – постійно носити надмірно зручне взуття. Це може здатися дивним, зрештою, хто не любить комфорт, але саме в цьому полягає проблема. Шльопанці з надмірною амортизацією, дуже м'яке взуття. Усе це позбавляє природне зусилля, яке м'язи ніг і стопи повинні докладати під час ходьби. І чим менше зусиль, тим менше стимуляції, тіло починає залежати від взуття та перестає використовувати власну структуру. В результаті м'язи литки, щиколотки та стегна поступово згасають. Під час використання взуття воно робить все за вас. Стопа не повинна адаптуватися до землі, пальці ніг не працюють, п'ята не поглинає удари належним чином, і вся мускулатура, яка повинна бути активована, просто не активована. Це як стрибати тіло на батуті цілий день. Здається, що це зручно, але це послаблює все всередині, і найгірше, що комфорт приємний. Людина не усвідомлює шкоди, яку завдає, а просто спостерігає. Наприклад, той, хто носить шльопанці цілий день, майже завжди відчуває сильніший біль у колінах, погіршує рівновагу та має труднощі з ходьбою на великій відстані. Багато експертів зі здоров'я та руху вже попереджали, що надмірно м'яке взуття атрофує природну силу ніг і сприяє падінням від порушення рівноваги та нестабільності. Те, що мало захищати, послаблює, і ті, хто вже відчуває слабкість ніг, болять стопи або перевантажений поперек, можливо, повинні переглянути те, що вони носять щодня. Іноді проблема полягає не у відсутніх вправах, а у штучній підтримці, яка стала стандартом. Рішення полягає не в тому, щоб ходити босоніж або викидати взуття. Щоб зрозуміти, що тіло потребує належного навантаження, чергуйте використання міцнішого взуття, ходіть босоніж по можливості безпечно в приміщенні і намагайтеся відчувати землю під ногами. Це природним чином активує м'язи, покращує поставу та зміцнює їх від основи до гори. Більш активна стопа, сильніша нога. Це так просто. Можливо, ви ніколи не думали. Надмірний комфорт може бути частиною проблеми, але людське тіло створене для того, щоб адаптуватися до землі, а не постійно жити в піні. Якщо ваші ноги втрачають силу, це може бути не лише через брак руху, а й через брак справжньої стимуляції в контакті зі світом. І це починається зі стоп.
Друга звичка – постійно спиратися на речі, робити прості речі. І це, не усвідомлюючи цього, день у день вимикає м'язи ніг. Знаєте, коли ви встаєте зі стільця, відштовхуючись руками, або коли спираєтеся на стіну, стіл чи навіть меблі, щоб зробити перші кроки, це здається нормальним, але це говорить вашому тілу. Мені не потрібна сила моїх ніг, і тіло слухається. Воно розуміє, що м'язи не використовуються, і починає їх вимикати. Цей тип легкості стає стандартом, і ми цього не усвідомлюємо. Спочатку потрібно встати, потім йти. Невдовзі це означає піднятися сходами, потім стояти більше п'яти хвилин. Не встигнете озирнутися, як ви завжди шукаєте точку опори, спосіб уникнути зусиль. Те, що здається безпекою, насправді є замаскованою слабкістю. Ноги стають залежними, нестабільними, і будь-який невеликий дисбаланс може перетворитися на падіння. Тіло втрачає впевненість у собі. І людина теж. Найгірше те, що це відбувається майже автоматично. Це тиха звичка, яка починається просто для того, щоб полегшити собі життя, і перетворюється на хронічну поведінку. Сила ніг формується шляхом використання, і щоразу, коли ви замінюєте це використання зовнішньою підтримкою, ви втрачаєте можливість стимулювати м'язи. Повторення цього протягом днів, тижнів, місяців створює тіло, яке більше не реагує самостійно. Гарна новина полягає в тому, що цей цикл можна розірвати невеликими діями. Почніть з того, щоб спробувати встати зі стільця, не використовуючи руки. Спочатку це може бути важко, але поступово тіло реагує. Використовуйте власні м'язи як опору. Відчуйте, як ваші ноги відштовхуються від землі. Щоразу, коли ви це робите, ви посилаєте сигнал своєму тілу. Я все ще тут. Я все ще функціоную. Це активує, це зміцнює, це змінює все. Не обманюйте себе невеликими допоміжними засобами повсякденного життя. Тіло схоже на машину. Що не використовується, і ржавіє. Якщо ви хочете зміцнити ноги, вам потрібно знову кинути їм виклик, навіть якщо це просто для того, щоб встати зі стільця без підтримки. Саме в ці прості моменти ви відновлюєте свої сили, бо зрештою або ви покладаєтеся на світ, ви покладаєтеся на себе. Третя звичка – проводити майже весь день у приміщенні, не вдихаючи сонця, не бачачи неба, без контакту із зовнішнім середовищем.
Здається, що це не має нічого спільного з силою ніг, але це має значення і дуже важливо, коли ви проводите весь день у закритому середовищі зі штучним освітленням, без візуальних подразників, без циркуляції повітря. Ваше тіло починає переходити в стан економії енергії, і однією з перших систем, яку воно сповільнює, є двигун, ноги, природне світло, рух повітря, зміни навколишнього середовища. Все це активує почуття та стимулює мозок підтримувати активність тіла. Але коли ви живете весь день у закритому приміщенні, у тиші при слабкому освітленні, мозок розуміє, що немає потреби залишатися пильним. Це зменшує імпульс, ритм, силу, і це безпосередньо впливає на ваш настрій. Ви починаєте менше ходити, трохи більше тягнете, втрачаєте ритм, і з часом ваші ноги підкошуються. Вони також сповільнюються. Крім того, відсутність сонячного світла різко знижує вироблення вітаміну Д, необхідного для здоров'я м'язів і кісток, і тіло без сонця стає м'яким, втомленим і болючим. Це відчуття зневіри у виснаженому тілі зі слабкими ногами в кінці дня може бути не просто втомою. Це може бути брак життя, що надходить через очі, шкіру та дихання. Тіло – це рух. І коли все навколо нього стає нерухомим і закритим, воно теж зупиняється. Рішення простіше, ніж здається. Відчиняйте вікна рано вранці, сидіти на сонці десять або п'ятнадцять хвилин на день. Прогуляйтеся у дворі або навіть на балконі, подивіться на небо. Відчуйте повітря. Це посилає прямий сигнал тілу. День розпочався, час функціонувати. Це може здатися дрібницею, але цей невеликий контакт із зовнішнім світом має величезну силу реактивувати ваші м'язи зсередини. Він приносить більше сили волі, більше енергії та бажання знову використовувати своє тіло. Тіло не просто зміцнюється завдяки тренуванням, воно зміцнюється завдяки життю в русі навколо нього. Коли все стає нерухомим і повторюваним, тіло вимикається. Коли ви піддаєтеся впливу світла, повітря, кольорів, воно освітлюється, і ноги, які раніше здавалися втомленими, знову починають реагувати. Іноді для повернення сил бракує зовнішнього світу. Четверта звичка – уникати будь-яких фізичних зусиль, навіть найменших, і це відбувається неусвідомлено. З часом ми починаємо думати, що захищаємо себе, не докладаючи занадто великих зусиль, не нахиляючись, просячи про допомогу навіть у простих речах. І так, у багатьох випадках важливо уникати рухів, які викликають біль або ризик, але коли це стає правилом для всього, тіло сприймає це як команду. Вам більше не потрібна сила. Воно починає відключатися. Ось так ноги втрачають свою твердість. Навіть без будь-якої хвороби людина перестає підніматися на невелику сходинку, вставати зі стільця без підтримки, носити легку сумку, і тіло розуміє, що такий тип руху більше не потрібен.
Проблема в тому, що чим менше ми робимо, тим менше можливостей підтримує тіло, і це накопичується. Раптом те, що було складним, стає неможливим. Це не означає, що вам потрібно докладати великих зусиль або рухів, які ставлять під загрозу вашу безпеку. Зовсім навпаки, але те, що вашому тілу зараз найбільше потрібно, це невеликі подразники, що повторюються з ніжністю та частотою. Якщо встати зі стільця вже важко, це нормально, але намагайтеся не завжди цього уникати. Спробуйте використати трохи сили ніг, перш ніж спиратися на руки. Якщо ви не можете піднятися сходами, це нормально, але пройти ще кілька метрів всередині будинку вже дуже допомагає. Головне – не припиняти намагатися. Тіло схоже на рослину. Якщо ви перестанете поливати його, воно поступово зів'яне. Але за правильного догляду воно реагує. Це може зайняти час, це може бути в іншому темпі, але воно реагує, і кожен маленький рух, який ви все ще можете зробити, це дар. Це шанс стати сильнішим. Іноді сила повертається спочатку в розумі, а з часом тіло йде за ним. Захищати себе важливо, так? Але не плутайте захист зі здачею. Ногам потрібно нагадувати, що вони все ще корисні, що вони все ще відіграють певну роль, навіть якщо це відбувається потроху, навіть якщо це з обмеженнями. Силу руйнує не те, що ви не можете зробити, а те, що ви перестаєте робити через страх. І сьогодні, можливо, саме час почати все спочатку легковажно, але з метою. П'ята звичка, і, мабуть, найшкідливіша з усіх, полягає в тому, щоб вірити, що втрата сили – це частина життя і що більше нічого не можна зробити. Це коли людина приймає слабкість як щось природне, ніби це неминуча доля. Ця думка здається нешкідливою, але саме вона заглушає будь-яку спробу реагувати, бо коли ви вважаєте, що намагатися марно, тіло до цього прислухається. Воно перестає боротися разом з вами. Ця ідея вкорінюється, повільно виплекана роками коментарів, ніби це просто вік. Це нормально. З цим нічого не поробиш. А коли розум приймає це, тіло підкоряється. Ви починаєте менше рухатися, менше піклуватися про себе, менше вірити у власний потенціал. І, не усвідомлюючи цього, ваші ноги слабшають. Не тому, що їм бракує потужності, а тому, що вони втратили команду. Мозок більше не посилає сигнал сили, і все зникає. Правда в тому, що тіло старіє, так? Але якість вашого життя визначає не ваш вік у календарі. Це те, як ви реагуєте на те, що відчуваєте. Є люди, які починають відновлювати сили у сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят років. Не тому, що вони інші, а тому, що вони вірили, що ще є час. Сила починається в розумі, потім вона переходить до руху, і тіло, навіть якщо воно травмоване, реагує, воно завжди реагує.
Думка про те, щоб здатися, послаблює набагато більше, ніж час, і тому ця звичка є найруйнівнішою. Вона змушує вас віддалятися від себе. Вона змушує вас забути про власну силу. Гарна новина полягає в тому, що цю звичку також можна зламати з того моменту, як ви вирішите спробувати ще раз. Повільно, обережно, щось у вас прокидається, і ваші ноги відчувають це. Тіло хоче співпрацювати. Йому просто потрібен ваш сигнал. Тож, якщо ви вже чули це, то вже надто пізно, перестаньте слухати. Якщо ви вже сказали собі, що воно того не варте, викресліть цю фразу. Воно все одно того варте. Ще багато чого потрібно відновити. Тіло може бути повільнішим, але воно все ще ваше, і якщо ви подбаєте про нього, воно подбає про вас. Ніколи не вірте, що вже надто пізно відновити зв'язок зі своєю силою, бо поки є життя, є й реакція. Перше, що вам потрібно знати, це те, що можливо відновити силу в ногах. Навіть після тривалого часу бездіяльності, але не за допомогою чарівних формул чи складних тренувань, відновлення починається з маленьких свідомих жестів щодня. Це як перевчитися розмовляти зі своїм тілом, і це робиться за допомогою руху, терпіння та повторення. Вам не потрібен спортзал, вам не потрібен біль, вам потрібна рішучість. Одна з найпростіших і найефективніших вправ – це вставати та сідати зі стільця кілька разів на день без поспіху, дотримуючись своїх можливостей. Ви можете почати з двох-трьох повторень, використовуючи підтримку рук, якщо потрібно. З часом намагайтеся більше використовувати ноги. Цей рух сам по собі вже активує стегна, сідниці, литки та покращує рівновагу. Він функціональний, доступний і готує ваше тіло до завдань повсякденного життя. Ще одна потужна практика. Легка ходьба навіть у будинку, ходьба з однієї кімнати в іншу, постійно з вертикальною поставою та усвідомленим диханням, що вже активує кровообіг і відновлює м'язи. Якщо ви можете прогулятися навколо кварталу – чудово. Якщо не ходити п'ять хвилин, тричі на день вже змінює енергію тіла. Ноги потрібно використовувати, навіть якщо це мало, але часте розтягування також є важливим. Жорсткі ноги – це ноги, які не хочуть рухатися. Легке розтягування вранці. Ще одне пізно вдень може полегшити біль, збільшити гнучкість і запобігти судомам. Лежачи, сидячи чи стоячи, завжди з обережністю, поважаючи свої межі. Відчуття легкості після гарної розтяжки майже миттєве, і це дає вам бажання продовжувати спроби нарешті зволожитися.
Що ж, це може здатися безглуздим, але зневоднені м'язи слабші, напружені та менш чутливі. Вживання води протягом дня допомагає покращити кровообіг, відновлення м'язів і навіть настрій. Сила приходить не лише від фізичних вправ, вона приходить від турботи. І кожна маленька звичка, яку ви створюєте, кожен ваш крок відновлює довіру між вами та вашим тілом. Відновлення відбувається і починається. Зараз мало хто про це говорить, але є продукти, які безпосередньо пов'язані з силою та здоров'ям ніг. Вони допомагають зміцнити м'язи, покращити кровообіг, зменшити запалення суглобів і навіть зменшити відчуття важкості та втоми. Зрештою, тілу потрібен рух, так, але також потрібні правильні поживні речовини, щоб добре функціонувати. Це як будувати будинок. Це марно просто зводити конструкцію. Вам потрібен правильний матеріал. Одним з найважливіших продуктів у цьому процесі є яйце. Це повноцінне джерело якісного білка, необхідного для відновлення м'язів ніг. Якщо ви намагаєтеся відновити силу, вам потрібен білок. А яйце – це простий, доступний і легко засвоюваний білок. Ще один потужний союзник – це білок, який покращує кровообіг, збільшує кисень у м'язах і допомагає забезпечити більше енергії під час прогулянок і щоденних рухів. Також варто включити продукти, багаті на магній, такі як банани, авокадо та темно-зелене листя, оскільки цей мінерал безпосередньо впливає на скорочення м'язів, запобігання судомам і здоров'я суглобів. І ми не можемо забувати про куркуму або шафран, які мають природну протизапальну дію. Щіпка на день у супах, рисі або овочах вже може допомогти зменшити помітний біль і набряк у ногах. Порада тут проста. Вам не потрібно змінювати все одразу, але почніть дивитися на свою тарілку як частину вашого відновлення. Добре харчоване тіло краще реагує на рух. Воно стає сильнішим, швидшим, менше втомлюється і краще захищене від травм. Вам не потрібні дорогі добавки, вам потрібна справжня їжа, і ваше тіло вам подякує. З більшою силою, більшою легкістю та більшою свободою рухів. Існує ще один дуже потужний спосіб відновити силу ніг і, до речі, полегшити біль, покращити настрій та принести більше легкості у повсякденне життя. Виберіть легку та приємну активність, щоб рухатися з постійністю. Вона не обов'язково має бути інтенсивною, вона не повинна бути болючою. Це може бути йога, пілатес, водна аеробіка, плавання – все, що вам підходить. Секрет полягає в повторенні, ритмі та радості руху з усвідомленням. Ці види діяльності мають щось спільне. Вони поважають межі тіла і водночас м'яко кидають виклик. Вони тренують не лише м'язи, але й рівновагу, дихання, гнучкість і зосередженість, і все це разом зміцнює ноги зсередини.
Йдеться не лише про набуття сили, а й про повернення впевненості у власних рухах крок за кроком. Багато людей, які починають займатися пілатесом, наприклад, відкривають м'язи, про існування яких вони навіть не пам'ятали. З йогою приходить усвідомлення тіла та полегшення від накопиченої напруги у воді. З водною аеробікою або плаванням навантаження зменшується і рухи йдуть з легкістю, навіть для тих, хто відчуває біль поза басейном. Це варіанти, які вітають тіло на будь-якому етапі без тиску, без поспіху, але з глибокими результатами. Йдеться не про продуктивність, а про присутність, про те, щоб бути там зі своїм тілом, відчувати, як воно реагує, чи то вдома, на занятті з іншими людьми, чи навіть у простому онлайн-відео. Важливо знову дозволити собі рухатися із задоволенням. Сила ніг повертається, повертається рівновага, а разом з нею свобода жити з більшою автономією, більше безпеки та більше радості. Перш ніж ми закінчимо, я хочу залишити вам ще одну пораду. Мабуть, найважливіше – бути уважнішим до власних звичок. Іноді ми живемо на автопілоті та не усвідомлюємо, що певна поведінка послаблює наше тіло. Але коли ви починаєте звертати увагу на те, як ви стоїте, ходите, сидите та скільки часу проводите нерухомо, ви починаєте розуміти, що потрібно змінити. І сам факт того, що ви це бачите, є першим кроком до трансформації. Не засуджуйте себе, не порівнюйте, не думайте, що ви відстаєте. У кожного свій темп, але ті, хто спостерігає щиро, вдосконалюються. А коли ви починаєте дивитися на свій день іншими очима, ви зрозумієте, що у вас є багато можливостей протягом нього. Рухатися трохи більше, їсти трохи краще, дихати з більшою присутністю та знову довіряти власним ногам. Якщо це відео допомогло вам усвідомити це, я хочу запросити вас піти далі. Напишіть у коментарях, які у вас є звички, які, на вашу думку, зараз можуть вам заважати. Це може бути щось просте, або щось, чого ви ніколи раніше не помічали. Поділіться. Це спосіб перетворити свої роздуми на дії. Також надихайте інших людей, які переживають те саме, що й ви. Сила починається, коли ми беремо на себе відповідальність з турботою, не з почуттям провини, а з усвідомленням. Ваше тіло має пам'ять, має волю реагувати, і йому потрібні лише невеликі нагадування, щоб пам'ятати, хто воно є. І іноді це нагадування приходить з коментаря, розмови такого відео, як це. Тож залиште свою звичку тут. Давайте поговоримо, давайте розвиватися разом.
Багато людей вважають, що вони занадто старі, щоб починати щось нове, що зміцнення ніг, відновлення впевненості в рухах або навіть пошук задоволення від фізичної активності – це щось для тих, хто ще в розквіті сил. Але саме ця ідея паралізує найбільше, тому що тіло ніколи не перестає реагувати. Саме розум іноді перестає вірити. З моменту, коли ви вирішуєте діяти, навіть маленькими кроками починають відбуватися зміни. Неважливо, чи вам шістдесят, сімдесят чи більше. Важливо те, що ви вирішите робити. Тепер вам не потрібно робити стрибки. Вам потрібно робити кроки, легкий рух, краще харчування, усвідомлене дихання, двоххвилинна прогулянка. Все це сигнал для тіла, що ваша спина. Воно відреагує. Це додасть вам більше рівноваги, більше твердості, більше енергії. Не тому, що ви хочете повернутися до того, як було раніше, а тому, що ви хочете жити краще відтепер. І це завжди можливо. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео. І не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних, інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.